Восени 2014-го на Луганщині йшли запеклі бої. Наші бійці відчайдушно тримали оборону. Саме тоді, 31 жовтня, біля села Кримське, терористи обстрілювали наших захисників з установок «Град». Зайнялась машина з боєприпасами і ось-ось мала вибухнути, загрожуючи забрати десятки життів. Лишалися хвилини. Командир мінометного взводу Юрій Новіцький не міг допустити, щоб загинули бійці. Ціною власного життя він врятував багато інших, відвівши від особового складу та озброєння охоплену полум'ям машину. Цей вчинок був дійсно героїчним і благородним, та Юрій заплатив за нього життям. Мужній і дбайливий, рішучий та поміркований. Таким пам'ятають Юрія його друзі та рідні. Таким він назавжди залишиться у їхніх серцях. Народився Юрій Михайлович Новіцький 9 жовтня 1963 року у Фастові. Закінчив середню школу номер 12 та вступив на навчання за фахом електрозварник до Фастівського СПТУ-18. Він був працьовитим чоловіком, добрим сім'янином та лагідним батьком. У своєму житті він змінив кілька професій, але без діла не сидів. Разом з дружиною Оксаною виховував доньку Вікторію. Але за справами буденними він не забував про свій чоловічий і громадянський обов'язок – берегти для рідних мирне небо. Саме тому 16 серпня 2014 року Юрій пішов добровольцем захищати рідну землю від ворога. Потрапивши в АТО, Юрій воював у складі 24-ї окремої механізованої бригади. Його військові побратими говорять про нього з глибокою повагою і сумом, згадують його добру і щиру вдачу. Для них, як і для нас, Юрій став символом самопожертви та героїзму.